Всім доброго ранку. Слава Україні! Ну що, поки син мій відпочиває, ще спить. Ми з Джеком прогулюємося по озеру в місті Долині. Ну, невеличкий відеозвіт про наш виступ на Кубки Києва. Дуже принципово ці бої були. Треба було виступати гарно. Чому? Тому що ми давали відповідь тим людям, тим тренерам, які мене, Максима критикували на протязі всього нашого боксерського життя, що ми з Максимом разом. То мені казали, що я не так тримаю на лапах, то казали, не так я готовлю, то не такі нагрузки, то не таке, що ти піаришся за що цього. Єдина відповідь була від Максима і від мене, що доростемо до дорослого боксу, подивимося, що далі буде. І так воно і трапилось. Учні цих тренерів, які мене критикували з різних причин, або не показують ніякого зовсім результату, або перестали виступати на боксерському ринзі. На боксерському ринзі. Максим став на Кубці Києва першим, найкращим боксером цього турніру. Це дуже добрий показник, я думаю так. Не думаю, а знаю. Я рад за себе, рад за сина, рад за всю тренерську команду, яка працювала і допомагала підіймати результат Максиму. Підготовка була в нас ще з новорічних свят, потрохи активним таким відпочинком ми вже готувались до цього виступу. Підійшли дуже в гарної формі фізичної, тактичної, технічної. Ну що, повернемось до цього турніру. Перший бій Максим провів з майстром спорту міжнародного класу Андрієм Єфимовичем, знайомий нам по спарінгам у Кончі Заспі. Що сказати, хотілося трохи, звісно, краще, більше ударів, але основне те, що Максим зробив, він декласував супротивника, не дав йому працювати практично зовсім. Ну, там є одиничні удари проходили, ну це дуже мало для боксера такого рівня, як Андрій Єфимович, дуже добрий боксер. Виграв Максим одноголосним рішенням суддів. Далі бій був ще з боксером з Броварів з Київської області. Там трохи спокійніше вже було, але напруга відчувалася, тому що з перших днів мене і Максима доставали, так сказати, доброжелателі, які казали, та суддівство, ви побачите, буде на стороні киян.
Завжди ми зіштовхували з Максимом суддівством, і таке відчуття, що було, що ми зіштовхнемося і тут. Але суддівство було на стороні не нас, на стороні боксу. Дуже справедливе суддівство було на цьому турнірі, завдячуючи Федерації боксу міста Києва під керівництвом Олександра Негоди, президента Федерації, та головного судді цього турніру Караколова. Питань, наскільки я так наблюдав за всіми боями, не було ніяких. Може, одиничні якісь там і проходили невдоволення. Але ще раз дякую дуже велике. Максим став кращим боксером, виграв золото. В доброму настрої ми приїхали додому, відпочиваємо і далі знову до роботи. Ще раз низький уклін Федерації боксу Києва, Збройним силам, звісно, дуже низький уклін, тож те, що вони допомагають нам, допомагають нашим дітям виступати на мирному боксерському ринзі, покладаючи своє життя там на передовій в боях з російською ордою. Допомагали нам підготовці управління фізкультури та спорту Донецької ОДА, Школа вищої спортивної майстерності Донецької області, Донецька обладміністрація дуже добре нам допомагала. Та всі тренера, які були на постійному зв'язку з нами. Старший тренер збірної Донецької області до 22 Андрій Бичков, Валерій Миколаївич, не дивлячись те, що в Німеччині зараз він був постійно на зв'язку з нами. Всім низький уклін. Ще про одну людину, яка приймала участь в підготовці Максима та предоставивши нам дуже тепле, уютне місце для підготовки та і приймав участь непосредственно участь у підготовці Максима. Про нього трохи пізніше. Всім низький уклін.
І дякую тим, хто був проти нас. Ви нас тільки підзадорюєте, піддаєте ще більше бажання працювати, щоб таких людей було менше. Ми цим турніром доказали, що ми на правильному шляху. Йдемо далі. Допомога нам потрібна, але така допомога "ти мені, я тобі" краще не треба. Ті ж люди, які хочуть заробляти на боксерах, тим більше на моєму сині, з такими людьми нам не по дорозі. Будемо боксувати далі. Дякую старшому тренеру до 22 років за спаринги, які Максим проводив півтори тижневі у Тисовці, Сергію Глущенку та старшому тренеру національної збірної еліти Дмитру Дмитровичу Сосновському. Максим перед турніром проводив спаринги разом з національною збірною. Всім дякую, всім низький уклін, жму ручки, всім мира, всім родинам добра та добробуту. Дякую всім щиро. Слава Україні!